Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, другого грудня схвалила для подальшого обговорення проекти змін тарифів на розподіл газу. З дві тисячі двадцять шостого року для понад тридцяти операторів Г Р М можуть встановити значно вищі цифри в платіжках. Щоб уникнути надто різкого підвищення, зміну тарифів планують провести у два етапи – з першого січня та першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. В середньому тарифи газівників зростуть більш ніж на сімдесят п'ять відсотків. Пропоновані зміни поки що стосуються лише непобутових споживачів. Тобто тарифи на доставку газу для населення не зміняться, адже діє мораторій на їх підняття, і заборона діятиме ще півроку після скасування воєнного стану. Однак потім оновлені тарифи можуть стати актуальними і для населення. Оскільки проекти тарифів зараз перебувають на стадії обговорення, усі охочі можуть направити регулятору свої зауваження чи пропозиції з цього питання. Зробити це треба в електронній формі до одинадцятого грудня включно. Як брати участь в обговоренні змін до тарифоутворення та реально впливати на розмір тарифів, дивіться в одному з наших попередніх випусків. Підписуйтесь на ГазПравду, щоб знати більше.